Друзі, сьогодні ви на моєму каналі, і сьогодні ми граємо з Веронікою. І ми сьогодні, як ви бачите,
Я Superreginka.
Так. І як ви бачите, ми сьогодні на барашках. І я зараз покажу дуже круту штуку. Дивіться. А чому? Почекайте. Ну, зараз я ще покажу, що було. Вероніка, дивись.
Давай.
Воно махає.
Ого.
І ось ще. І ще ось. І ось таке.
У мене скачивано. Так, що це?
Привіт. <laughs>
Так. Я пішла до тебе.
Вероніко, чекай, йди сюди.
Добре, добре, зараз.
Йди сюди. Дивись, прибери барашку. <laughs> І заходь сюди. І тепер от сюди. Проходимо.
Це паркур.
Так, це паркур. Ой.
Ну, не з першого.
Ну, можеш взяти барашку, так буде легше. Легше. Та мене стовкнуло. Що? Буду?
Ні, з барашком не легше.
Ну, як хочеш, можеш без барашки.
Мені барашок потрібно тільки отам. Де оці штуковини. Все, більше мені барашок. Що це таке?
Я застрягла, допоможи.
Так, ні. Я піду до себе. Скільки у мене там яєць?
Стій, Вероніка, Вероніка, стій, стій, стій. Прийди до мене, будь ласка.
Зараз. Та йду.
Я до тебе прийшла. Все.
А, ти до мене прийшла?
Так, цей, бери оцього.
Я тут. Зараз, зараз, зараз.
Візьми його, візьми барашку. Потім візьми барашку.
Який у мене барашек? Ні, я хочу це.
А тобі ще не можна на нього сідати. Тобі.
На синього?
Так, тобі треба ще одна барашка. Ну, ще барашки. Тебе треба, щоб була ще одна рожева, наприклад.
А, ще одне.
Так.
Добре.
Ну, бери барашку і ході.
Чому у мене дві сині?
Ну, тепер спробуй. Але, напевно, ні, тому що в тебе тут рожева.
Ну ні.
Ну, потім будеш, візьми барашку.
Я знаю.
А, ти вже на третьому рівні, ти вже не можеш, напевно, взяти.
У мене тільки другий.
Ходімо. Бери барашку і ходімо.
Можна я закину яйця?
Можна. Це на яйця.
Так.
Це їх шерсть.
Все.
Ходімо. Заходь. Почекай, де.
Що?
А де воно? Тут. Почекай, тут потрібно, щоб було жовте. Тут ще один паркур повинен бути. Почекай. Почекай. Дуже цікаво, чому так. Ну добре.
Дві рожеві. Дуже добре. Добре, буде рожеві. І одна біла. Так, скільки там треба? Для 18. Або 9. Ну, добре.
Так, ще одна барашка. Я в обі. А що можна отримати за це обі?
Там бейдж, напевно.
Це ж гроші отримаєш?
Ну, може, і гроші, не знаю. А ти вже проходиш його?
Так. Так.
А я хочу, знаєш, яку гру знайти?
Яку?
Повинна бути гра там, де треба шукати кнопки, і потім треба цей. Як його?
Що?
Ну, треба
Я пройшла і ще
шукати кнопки, а потім цей, як його?
Це нічого не дає.
Нічого не дає.
Ні, дає.
Що?
Множитель 2.
Що це?
Плюс 2.
Що це означає?
Типу, то тобі дає більше за яйце.
Це не яйце.
А що це?
Ну, це їхній пух.
Так, у мене є синя. Ей.
Ой, я можу ще 10 купити.
Це буде тривати дуже довго. Бо в мене теж.
О, в мене рожева! В мене рожева! Ура! Я дуже рада. І в мене є синя, і я, напевно, скоро вже вона буде в мене.
Тут є чорне. Але я не знаю.
Тут є червона. Ой, почекай, ні. Тут є перша, це біла, друга синя, третя рожева, четверта чорна, п'ята це якась honey sheep, це медова, а далі дуже вихована.
Не пере, перечислюю.
Далі дуже, дуже вихована, далі ну, брилянт, як сказати, потім золото, потім дуже крута, потім зла, потім яка нарядилася вовка, потім райдужна, потім дуже зла, потім дуже яскрава і мила, потім якась незвичайна, потім дуже яскрава, як сонячна, потім яскрава біла, потім чорна і голова світиться фіолетовим і очі.
Дякую.
Оце усі.
У мене є чорне.
Прикольно. Вітаю тебе.
Я в захваті. Тому що я обожнюю чорне.
Ти червоний любиш, казала.
Так, но червоне у мене на першому місці. А ось чорний на другому. Десь так. Дуже багато мені зразу дає. Це мене гроші. А що там в тебе?
Та нічого. Вероніка, ти любиш смішариків?
Російська.
Ну, так, але я знайшла гру смішарики.
І ти забула, що ми розмовляємо тільки українською мовою.
Знаю.
І дивимося ми тільки українську мову. Ой, українську
Ну, знаю, знаю.
мову.
Ну там вона дуже смішна. Просто.
Там є перекладення, але це перекладення.
Напевно, є. Я там питала,
Але це не перекладення росіян.
я казала там Нюші, що ти тут робиш? Вона казала, п'ю чай з Піном. А я кажу, в Копатича погребу. Вона каже, що? І пішов ну, відсіля. А я питаю у Піна, що з Нюшею? Пін каже, я не знать. Нюша в это время странный. Уявляєш?
Так, уявляю. 10 овечок. Так тримати мені. І тобі теж. Так, біла, біла, синя, рожева чи чорна.
А на якій ти зараз катаєшся?
На чорній.
Прикольно.
А ти на якій?
На рожевій. А, ти поруч зі мною? Я йду до тебе. Ти де?
Чорну треба.
Ти де? А ось ти, привіт.
Привіт.
В мене дівчинка, а в тебе хлопчик?
Напевно. Так, це хлопчик.
Ну так. Тепер стій на місці. Стій на місці, стій.
Просто стій на місці. Стій на місці. Так, не рухайся.
Стою.
Не рухайся. Не рухайся. Нормально.
Це поцілуйчик?
Так, тому що це дівчинка, це хлопчик. А я з тобою побалакаю, як в тебе проживаєш? Проживаєш як?
Добре.
Хм.
Ось овечка.
Зрозуміло.
Скоро у мене аж п'ять літаків буде. Це ще невідомо. Чорна і розова.
Чорна і рожева.
Ще й біла. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати.
Так. А зараз ми будемо закінчувати. На цьому всі бувайте.
Всім пока!